Пане господарю, дозвольте заколядувати.
Ой, чесні люди, чесна родина, Христос родився, весела днина, Христос родився, будем співати, Христа вітати, колядувати. Ой, чесні люди, вуйки і тьоті, як прийшли свята вже по роботі, гуляв би зранку аж до вечора, була би кума повна комора. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Бажаєм тобі смачного, веселого і смішного, великого й неземного, хай буде усе. Додому ми не вернемось, від тебе не заберемось, аж поки не наїмося на весь
Яка чудова тиха ніч, давна пора відпочивати. Поснули лагідні ягнята, кидаймо й ми турботу з пліч.
Та, браття, що за дивна мить, яка зоря на небосхилі, так величаво сяє мерехтить, красу збагнути цю не в силі.
Благовіщу я радість превелику. Месія народився спасти вас. Для дивувань і хвилювань не час. Спішіть вклонитися найбільшому до віку. Яскрава зірка покаже вам дорогу до Вифлеєму, в стаєнку вбогу. А зараз разом заспіваймо коляду щойно нарожденному Богу Христу. До нього днесь ми прибігаймо, Різдво Христове прославляймо.
Hark of the bells, sweet silver bells, all seem to say, throw us away, Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and the bold. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, а янички народились. Merry, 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 Merry Christmas, Merry, Merry, Merry Christmas, all of the sand, all of the land, to everyone.
Здалека йшли ми, довго мандрували, на путі до царю краю Ірода ступали, та незбагненно манить нам серця небесне світло іншого царя.
Несемо подарунки з України, яка ось-ось розпрямить вже коліна. Ну, а сьогодні молить Бога щиро.
А ще благословити просимо країну, аби нащадки не згадали про духу руїну. У нас поля безмежні, працьовиті люди, хай щастя й добробут кожній хаті будуть.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Вийди, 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 господарю, господарю. Вийди, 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 господарю, господарю. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Кого хочеш, так натхненно буду прославляти. Та прошу вас, пане газдо, якесь євро дати. Бо я піду в супермаркет, там потрібні гроші. На цукерки до обіду, мої ж ви хороші.
Бачу, Мошко, коломийку нашу добре тямиш, але навіть на Різдво гроші прославляєш. В час, який духовності присвятити треба, гризуть мошка щоденні потреби.
Люди добрі, треба жити, щось продати, щось купити. Можна щось підібрати, гарну знижку будете мати. Всі ваші розмови то пусте, від балачок добробут не росте. Ну, припустимо, прийшов вас спас. Ой, то навряд чи він ж мою душу спас.
Всіх, коли ж мати народила, в своє лоно пригорне могила. А тоді ласкаво прошу в царство, пана чорта добре государство. Наш владика добре всіх пригріє, пристрасті у душу всім посіє, наказав і вас переконати, у гостинне пекло завітати.
Куди не глянь, нечиста сила, чому вас смерть ще досі не скосила? Візьму важливу роль на себе.
Озглянься, рідненький, не треба. Наступий день прийду ще й по тебе.
Лютує нечисть ся лютує, близьку кончину свою чує, та не затьмарить радість святкування. Прийміть найщиріші привітання. З Різдвом Христовим, з Новим роком, хай щастя сипле кожним кроком. Хай Діва Мати вас охороняє, а Господь Бог здоров'я посилає. Покиньте смуток, радість нині, Христос родився в бідній яскині, і нині між нами Він перебуває. Святом великим!
Христос ся рождає! Свічку різдвяну запалімо, Боже світло принесімо, кожній хатині хай сіяє, і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.